Заклинив замок. Вставляємо ключ, і він не повертається. Заклинив. Що в такій ситуації робити? А виходить одне, коли у вас не провернутий ключ, не провернутий, ви його ви серцевину цю не витягнете ніяк, ні за який, не знаю. Це треба тільки, щоб він провернувся тут приблизно отак. Тоді ви сюди вставляєте якийсь дротик, і оця вся верхня частина відкручується. Тоді ви міняєте серцевину. Так, ви не міняєте. У мене це случилось. І що тепер приходиться робити? А тепер жопа. Я зняв для легшості руль. Хочу зняти ще цю обудову. Витягнув панель, щоб було до замка тут доступ. От. І замок кріпиться вроді би там на один хомут. Але там є ще такий шпонтик такий, який теж ховається, коли ключ провернутий в такому положенні. А якщо воно в такому, як зараз, от як у мене, то він не заховається. Що ми робимо? Ми розбираємо. Я надіюсь, це трошечки припідняти, повністю не знімати панель. І трошечки припідняти. І той шпінтик спиляти. Єдиний вихід, щоб розблокувати руль, бо руль заблокований. Наприклад, зараз руль заблокований, я його не можу повернути. Якби руль не був заблокований, то можна було б зняти ззаді оцю частину замка задню з роз'ємом і отверткою завести машину. А так ніяк не вийде. Для цього я ще зніму цей перемикач. От. І будемо працювати далі. Так, тепер я маю таку фігню. Там в мене йде шетвурня, якби перепрозвати з дванадцяти на двісті двадцять і треба. Зараз, якщо буде видно. Зараз, якщо буде видно. Ай, не видно. А тут приблизно в цьому от місці. А, зараз я найду. Найду, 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 О! Отут. Отут, а там видно трошки надпилено, там треба такого пипстика зрізати. Те, що ми зараз і робимо, воно його видно. Помаленьку, помаленьку зрізаємо той пипстик. Тоді замок можна повністю зняти. О, я вам зараз тут покажу, як це виглядає. От він. От. О, о, оце треба спиляти, тут такий пипстик. Ми його спиляли. От. І все, далі розбираємо. Оце відкручуєте. Оце він є. Оце знімається. Оця часть, і там отверткою можна підлізти. Треба оце зняти. Зараз будемо продовжувати. І має остатись в руках отака штука. Воно було приблизно отак. Зараз вибачайте, бо це я все роблю, все знімаю на місці. Отак воно було. О. Ми обрізаємо ці вушка. Вибиваємо, обрізаємо, бо оцей, оцей штекер не вийде, якщо тут не прикручений ключ, все блокується. І оце розйом повністю все, він там заходить. Він там заходить. Отак. Можна, звісно, його витягнути, оце все повністю тут е, витягнути такі ці, і він от виходить. Але він виходить повністю з всією начинкою. Так що от, ви бачите, як воно вийде. Так само він вийде, коли ви. Е, ну, він не вийде. Бо там болти, отак, оці болти отут, вони тримають цей роз'єм весь до цього корпуса. Виходить вам тільки вскривати повністю, оце ось зрізати. Тоді ви берете сюди, вставляєте отвертку. От сюди. От, вставляєте отвертку, прокручуєте і заводите автомобіль. І вуаля. І у вас все працює, у вас все круто, все удачно. А це, це вже тільки в мусор. Бо виходить, якби вушко оце не зламалось, то можна було б ще використати. Можна і отак використати, повисверлювати ці і назад. Якщо поміняєте, якщо вдасться поміняти серцевину, щоб серцевину поміняти, я питався витягнути серцевину, щоб це все було осталось ціле, то треба вам оцю вскрити, розрізати. Але ви розрізає, розріжете, але це дуже груба сталь. Не знаю, це така сталь грубеча, що виходить, розрізати, то ви розріжете, да? А розігнути, бо там такий штифтик тримає. Покажу вам.
Щоб оцей от, це вклад серцевина, щоб оцей штифтик, бачите, на яку треба висоту його підняти. Бо він має ховатись повністю. Він повністю має ховатись. От він попадає на таку, от, він попадає сюди з ключом. Він попадає сюди. Ви нажимаєте, і він ховається повністю. Ні, не другу. А, а, він ховається повністю. От. Він повністю сховався. А якщо у вас нормально, якщо витягнути ключ, от, витягнув ключ. Я його нажимаю, і він повністю не ховається, так що вам прийдеться на цю висоту його відгинати. Відігнути на місці, відігнути це все тут. Коли воно у вас отут з кабелями приєднане, це не дає ніяк, невозможно ніяк. Це треба якусь досочку десь щось підставляти, десь щось стукати, грюкати. От. Так що, якщо у вас тільки щось з замком робиться не то, відразу міняйте. Відразу міняйте. Відразу. От. Ось такі то справи. Зараз це все мені треба зібрати. Ну, це все зібрати, це прикрутити, все зібрати і можна їздити. Це змотати ізолентою, щоб воно не розліталось. От. І їздити. Їздити, їздити і ще раз їздити. Отаке все. Всім дякую. До побачення.